Андрій Добрянський долучається до нашого ефіру, речник Українського конгресового комітету США. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю. Дякую, що запросили.
Дякуємо, що ви змогли долучитися. Ми знаємо, що у вас були невідкладні справи, і ви їх відклали трошечки для того, щоб розповісти нашій аудиторії про те, що відбувається у Сполучених Штатах. То насамперед, як вам риторика Трампа? Ось щойно ми почули з його вчорашнього звернення до ЗМІ.
Головне в тім, що у слів каже, він би хотів врятувати життя, але що ми бачимо тільки цього тижня, акції США, акції, які додав указом президент Трамп, було втратення життя різних в Україні, чи то українців, чи потенційно американців, хто-небудь. Це акції США зараз тепер вони є проти перемоги України, і це для активістів тут в Америці. Ви казали, що я трохи мав переповнений день, це бо активісти сьогодні збираються чи через віртуальні мережами, чи активізуються на соцмережах, чи марширують маніфестації май по цілої Америці. Тут наша праця є термінова, не що не було від початку повномасштабного вторгнення, але розуміємо, що ми дивимося на майбутній чи потенційний другий Мюнхенський акорд від 38-го року, чи Ялта, що-небудь, яке, як ми можемо переконати американських політиків, що ми не можемо так побігти від бою, від наших союзників, і підкреслюємо, як Україна стояла близько з військових сил Америки до того часу.
А хто би мав говорити і переконувати з американськими політиками?
Тут головне, що коло президент Трамп і його фанати зараз тримають надзвичайно сильну контроль свою партію і уряду без будь-яких наслідків, без будь-яких, і це не говоримо про Україну, а через все. Через кожний кандидат до Кабміну, ніхто не голосував проти нього. Він отримує зараз тотальну контроль, вертикальну контроль нашого уряду. І тобто, як його думка є така, що треба угоду мати з нашим ворогом, не з Україною, то це йде вперед. Так, тактики зараз тепер, як хочемо назвати це тактика, але просто тримати розмову з республіканською партією, бо вони мають контролю до 27-го року найраніше, То навіть і що ми ще тримаємо друзів в обидвох партіях, і зараз тепер тільки одна партія очолює і Сенат, і Конгрес, і Білий дім. І втім, нам треба, щоб ті наші союзники, наші друзі, які довголітно виступали у підтримці України, щоб вони зрозуміли, коли вони готові стояти проти такої риторики від Білого дому, чи стояти проти акції і у підтримці якісь резолюції або законопроєкти у підтримці України, що вони ще будуть мати будь-яку підтримку тут. І втім, треба їм почекати, як і нам, на жаль, ми розуміємо, це терміново, але аж поки не будуть якісь наслідки, політичні наслідки, чи то, що звільнення було тисячів, до нинішнього дня 6 тисяч ветерани стратили федеральний робіт, і ще наслідки не були. То аж поки якісь політичні наслідки, рейтинг попаде, інфляція повищиться і будуть дзвонити до Білого дому. Поки того часу, зараз ми знаємо, що вертикальна контроля існує, але нам треба приготувати тих у республіканській партії, які довголітно підтримали нас, що вони, коли вони готові, цей рух може звернутися у їхньої партії так само.
Пане Андрію, я ще хотів би звернути увагу на риторику Трампа, зокрема на те, що він досить часто використовує слово «козир». Ось зараз сказав, що у України козирів немає. Це ми чули минулої п'ятниці під час перепалки у Білому домі. <coughs> Перепрошую. Чи отой козир, що українці щодня гинуть, щодня руйнуються українські міста, це не є достатнім козирем, аби переконати в тому, де є ворог, де є жертва?
Це чому просто президент Зеленський приніс фотографії і цілу папку світлин для президента, бо він візуально більш ніж письмового розуміє світ. І хотів показати президент Зеленський, це є наслідки ворога. Це, що діється, коли ворог хоче перебрати територію, як ви пропонуєте, мабуть, Україні повинні передати територію для якогось мирного плану. І головне втім, так як президент Зеленський підкреслював, що ані президент Трамп, ані віце-президент Венс не відвідали Україну. Раніше президент так. Чомусь цей президент і цей віце-президент мають сильні думки, що діється в Україні, але не хочуть ані зустрітися з українцями тут в Америці, ані не хочуть відвідати Україну.
Тим часом більшість американців не вірять, що Україна винна в розв'язанні війни. Про це йдеться в опитуванні, проведеному агенцією Reuters. Його метою було дізнатись думку американців щодо риторики Дональда Трампа. Респондентам пропонували відреагувати на таке твердження: у розв'язанні війни більше винна Україна. 70% опитаних не погодилися з цим твердженням, 23% не знають або не відповіли на запитання, а 7% згодні з тим, що у розв'язанні війни більше винна Україна. От як би ви прокоментували результати цього дослідження від Reuters?
Я знаю, більше і більше тепер є зміни у громадських опитування, у рейтинг. А я тільки що на сьогодні слухав до громадського опитування декотрі записи таких виборців, які голосували за президента Трампа чи раз, чи два рази, які зовсім відповідають, що вони за Україну, вони підтримують Україну і їхні думки. Я можу анекдотом говорити про українців, які довший час підтримали президента Трампа, і ще деякі навіть тепер, що підтримують його риторику і зовсім втім увірять. Це американці українського походження. Але декотрі, які до минулого тижня, до День Білого дому, до того часу не хотіли увірити, мали сильне увірення, що президент Трамп якось махінує, якісь мають стратегію щодо переговори. А від того дня, коли він вигнав президента України, коли він так скандально говорив і поводився, є більше і більше тепер американців, чи то з українського походження, чи інші, які тепер перемінили думку. І ще візьмемо часу на таке технічне, що громадське опитування, більше побачимо часу, чи це будуть якісь тоді наслідки проти президента Трампа, чи це буде тільки увірення, хто починав війну і хто не починав. Бо нам головне потрібно політичну якусь силу, і аж поки я починав знову, і треба якісь наслідки від тих акціях. І аж поки це не буде вплинути на його рейтинг, ми ще не будемо бачити зміну.
А скільки часу це забере?
Це так, як питати, які наступні кроки на фронті буде.
Так.
Ми знаємо, що це терміново. Ми знаємо, що це терміново, і не тільки щоденно українці і ті, що підтримують Україну, дзвонять, імейлюють, і будь-які контакти мають з Конгресу і Сенату, але і так само Український конгресовий комітет щойно оголосив програму за 7 днів, щоб починати на триденну акцію на локальному рівні, коли і Сенат, і Конгрес буде на канікулах, щоб відвідати їх канцелярії, щоб вступити до будь-яких зустрічей вони мають громадянам, щоб розповідати, що вони, як американці, як ті, що голосують, ті, що внески платять, що вони підтримують Україну і як ми можемо допомогти як країна, наш союзник.
А, то ви піднімаєте народ.
Так. Так.
Дякуємо.
Дякуємо.
Спасибі.
Дякую.
Дякуємо, пане Андрію.
Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, був з нами наживо.
Коротку паузу зробимо, а тоді повернемося.